Ну, я думаю, на другий поверх вони вже не побіжать, ні? Чи можуть? Як думаєте? О! Норм. Норм. Дивимось. Оце, я розумію, скарб. Екзоскелет воля знаходиться. Прип'ять, магазин книги. Оцей сховок зниклого. Тому хто його читає, тут, звичайно, побажали дуже поганого, але щоб ви знали. Другий поверх. Екзоскелет воля. Клац, клац. Класно, я вважаю. Чудово. І вдосконалений трішки. Норм. Норм. І ось такий хабарчик, в якому у нас знаходиться для екзоскелета панциря свинцевий контейнер. Це в мене алмаз, воля. Непогано. Оце, оце я вважаю хабарчик. Таке мені до вподоби.